Бажаю здоров'я вам, <laughs> дорогі виноградарі. <clears throat> Локація та же. Чугуїв. Зараз п'ята година ранку. Ніч пройшла спокійно. От. Значить, в середньому где-то температура держалася три градуса. три градуса до п'яти часов. Зараз п'ять в плюсі. Ну, всі три термометра, електронний, такі два різницю показували, там чотири, три. Но е, всю ніч е, нижче плюс два температура не, не опускалася. Так що заморозків не було, заморозків не було. І слава Богу, дивився прогноз погоди опять. Е, дивлюся там, що на сьогодні ще дощ буде йти цілий день. Цілий день буде йти дощ, а там потім два чи три дня буде <clears throat> сонечко. Ну, такі-то справи. Там е, підписники висказали пораду мені, і ви знаєте, навіть і правильно вони сказали. Ну, от, вибачайте, я забув ім'я. <clears throat> Ну, от. Що е, от буду робити е, на третю проволоку, е, кидати шістнадцяту трубу і туманізацію буду робити. Ну. От коли я роблю вологозарядний полив на виноградники, там між шпалерами у мене два-три метра, ага, а бабушка відповідно садить там е- свої там то чесник, то цибулю, то помідори, то огірки, ну таке все. Да, да, от. От. Е, Школку зараз не сажаю, зазвичай сажав школку где-то на е, півтори тисячі саженців. А оце скільки війна, скільки не сажаю, та і здоров'я вже немає. Мгм. От. Так вони висказали таку пропозицію. Раз ви поставите е, на третю трубу е, эти форсунки, форсунки, от, ви можете е, зняти сплінкери эти, форсунки знять. У вас є поверхневий насос, і ви можете зробити влагозарядний полив, влагозарядний полив, е, не тягає цей шланг по, по всьому винограднику. Ви знаєте, я подумав, ай правда. Ай правда, так можна, да. Поснимал сплинкеры, они э, одинаковые. Вот. Там у трубе остал, останутся фитинги вот эти вот. Э, Там отвори, я вам скажу, где-то, наверное, миллиметра три. Ну, от. І воно буде на- над кожним кущом і буде поливатися. Так що, мабуть, так і зроблю. І не буду тягати этот шланг е, по, по всьому участку. Ну.
От там ще пишуть з приводу е, скважини, хлопці, от, що так сильно високо. Ну, буде, <laughs> буду їхати додому, зараз покошу, пока, пока роса. Коси, коса, пока роса, роса долой, пора домой. Ага. И буду ехать, заеду, покажу со стороны э, Северского Донца, там гора, наверное, метров двести пятьдесят униз туди до русла річки. І туди яр е, в сторону Золотого Яра, до Чорного лісу. І туди тягнеться де-то аж е, почти е, до Кицевки. Аж до Кицевки. Так що от это Чугуїв, е, Зачуговка, е, Кочеток, от, е, всі вони розташовані на, наверху. І со скважинами от, во многих проблеми, во многих проблеми. От. Так що такі-то справи. Так що пережили. Я <clears throat> своїм підписникам дякую за пропозиції. Хорошу пропозицію подали от это з е, влагозарядним поливом. Мені тепер шланг не треба буде тягати. Поснімав фітінги, вони одинакові фітінги. Ну, от, їх легше буде поставити, в ряду тринадцять фітінгів снять. От. Поснімав фітінги, включив поверхневий насос, і сразу будуть всі шість рядов, всі шість рядов буде робитися влагозарядний полив. Так що я вам дуже вдячний. Я вам дуже вда- вдячний. Ну, ніч пройшла спокійно, морозів немає і вже вроді не передають. Дай Бог, дай Бог. Ночі дивився, там хлопці вон, е, виставляли там і мінус один, і мінус два. Ну от. Е, Отакі то справи. Все, давайте, пішов косить. Будьте здорові, щасти вам, непохитного вам здоров'я на ваших виноградниках і щасливої долі. Разом до перемоги. Ну, ось вам, хлопці. Дивіться, шістсот метрів від виноградника. І ось яр який. Бачите, отам он вдалеке річка Сіверський Донець. А то все бугор. Все це бугор. І він пішов, пішов там через дорогу переходить, через основну. О. От це такий яр. Та тут яр метрів шістсот, наверное, длиною. М, Ну и глубина, наверное, тут я б метров триста, наверное, точно. Ото вам і вода, ото вам і скважина. М.
Раніше ріка, річка Сіверський Дінець була судоходна. Та там пошли ліси вже, ліси все. Отакі то діла справи. Так що отака вот тут надо <laughs> сверлить, сверлить і сверлить, ёлки-палки. Ну добре, давайте, будьте здорові. А ось від виноградника покатилися ми вниз. Ось вниз, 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 вниз все йде. От. Ну тут теж може до кілометра. Это-то сейчас він этот яр перетинає оцю дорогу. От. Чугуїв Печеніги. І ось все время катимося вниз, вправо. Вправо пішов. Ось. А це тут низина, наверное. Та ну, наверное, метрів шістсот-вісімсот. От. А дальше Чугуїв. Ось ми скотилися вниз. А воно, видите, бачите? Бугор. Бугор. І там, там зліва пішов Дінець, а це бугор, а на бугру вже місто Чугуїв. О, так що тут недалеко. Тут рядышком. Так що отака вам скважина. Ладно, поїхали. Поїдемо спати. Давайте, будьте здорові. До побачення. А це ось горка на місто Чугуїв. Піднімаємося. Так що ми тут всі живемо на бугру. В горах. В горах живемо. Отакі та справи. От. А. От і виїхали. Це центральна площа ось. Це церква. А це ми в'їхали в місто Чугуїв.